тридцятого квітня президент США Дональд Трамп відзначатиме перший ювілей – сто днів від початку роботи на посаді. Очільник США входить у цей період із рекордним падінням довіри до його дій всередині штатів, що підтверджують численні незалежні опитування. Втім, переоцінювати це падіння не треба, попереджає видання «Європейська правда». Дональд Трамп і надалі лишається найпопулярнішим політиком у США і тим більше у своїй партії. Докладніше далі. Перші сто днів – період в американській політиці, за який оцінюють початкові успіхи президента, нагадує видання «Телеграф». Традиція почалася з Франкліна Рузвельта у тридцятих роках, коли за перші сто днів він ухвалив багато ключових реформ для боротьби з Великою депресією. Ця часова позначка стала маркером ефективності старту каденції всіх наступних лідерів держави. На відміну від Рузвельта, Трампу за перші сто днів своєї другої каденції не вдалося розв'язати жодної серйозної глобальної кризи, звертає увагу видання ер бе ка Україна. Швидше навпаки, за сто днів на посаді Трамп радше створив хаос там, де раніше був відносний порядок. Зокрема, торгова війна Трампа поставила весь світ на межу нової економічної кризи. Торгівля зі США перетворилася на ризиковане ремесло. Одночасно з'явилися питання до стабільності американського долара, який за сто днів втратив десять відсотків своєї вартості. І якщо тарифна війна продовжиться, подальшого падіння неможливо буде уникнути. Торгова війна продемонструвала проблему хаотичності рішень адміністрації Трампа, неспроможність продумати очевидні наслідки. Крім того, політика чинного уряду США значною мірою побудована на неправді, підкреслює видання «Європейська правда». Американські фактчекери стикаються з промовами Трампа, де більшість фактичних тверджень є хибними. Але коли подібні заяви стосуються міжнародної торгівлі або зовнішньої політики, це може мати особливі наслідки. Так, одним з головних результатів ста днів Трампа стала втрата довіри до США, причому глобально, по всьому світу. Були підірвані відносини навіть із найближчими союзниками. Наразі США ще не відчули проблем через це, але довіра у двосторонніх відносинах – це доволі довгостроковий актив. Він матиме значення в майбутніх політичних відносинах, у побудові ситуативних альянсів, а також у питанні інвестицій та торгівлі. Останнє може вдарити по США найшвидше, вже у середньостроковій перспективі. Також чинний уряд США не надто переймається законністю своїх дій, навіть у критично важливих питаннях. Більше того, Трамп налаштований проти системи міжнародного права загалом, тож чого можна чекати Україні від подальшого президентства Трампа? Щодо врегулювання війни є два варіанти, вважає видання «Телеграф». Це продовження дипломатичних гойдалок та вихід з переговорів через нібито розчарування обома сторонами. Попри нещодавню зміну риторики Трампа на користь Києва та засудження російських ударів, його розуміння того, що насправді відбувається, фундаментально не змінилося. Адміністрація Трампа і далі розглядає війну в Україні не як питання глобальної безпеки, а проблему, що дісталася в спадок від Джо Байдена. За останні сто днів світ змінився, і це не перебільшення. Ті пріоритети, політика та дії Америки, до яких звикла світова спільнота, перестали існувати, і не варто сподіватися на їхнє відновлення. Частина змін є незворотними, І навіть якщо наступний президент США захоче, то не зможе відновити стан речей, який існував до Трампа. Проблема в тому, що всі його дії мають глобальні наслідки. Зрештою, Трамп зараз перебуває лише на початку свого президентського терміну, який готує чимало несподіванок і міжнародній політиці, і в економіці. Далеко не факт, що ці несподіванки будуть приємними. Одне можна сказати напевно – нудно точно не буде. Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз сімдесят вісім років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я сорок сьомого президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі. Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабела вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та У З Д. У звіті зазначено, що вага Трампа становить сто один кілограм, за росту сто дев'яносто сантиметрів. Він скинув пару кілограмів з лютого дев'ятнадцятого року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю шістдесят два удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – сто двадцять вісім на сімдесят чотири. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав тридцять із тридцяти балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді. Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню Т С Ен U A військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано ка де бе ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні двадцять п'ятого року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив чотири тисячі сто дев'яносто два безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів П П О, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти п'яти кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.